Різка реакція Трампа. Президент Америки відповів Путіну на його заяви про Буревісник. Нагадав про американський атомний човен біля російських берегів. Паралельно міністр фінансів Сполучених Штатів назвав спецпосланця Москви пропагандистом. Подробиці просто зараз. Ви дивитесь канал «Сєйчас», підпишіться і починаємо. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп прокоментував заяву диктатора Путіна про випробування ракети «Буревісник». Його реакція жорстка і пряма. Вони знають, що у нас є атомний підводний човен, найкращий у світі, прямо біля їхніх берегів. Нам не потрібно, щоб ракета летіла на вісім тисяч миль. Вони з нами не грають у ігри, і ми з ними теж. Ми постійно проводимо ракетні випробування, але, як я вже сказав, у нас є ядерний підводний човен. Нам не потрібно стріляти на такі відстані, наголосив Трамп. Окремо він розкритикував дії кремлівського ватажка. Я не вважаю доречним, що Путін робить такі заяви. Йому краще було б закінчити війну, яка мала тривати один тиждень, а тепер наближається до четвертого року. Від цим йому і слід займатися, а не випробуванням ракет, відрізав Трамп. Водночас військовослужбовець Збройних сил України та політолог Кирило Сазонов прокоментував ситуацію. З усіх поганих рухів, які зараз може робити Кремль, найгірші – хамити Трампу. Тупіше тільки намагатись його злякати. Але вони це роблять, і це чудово, написав він. Варто зазначити, що всі ці заяви лунають на тлі того, що спецпредставник Путіна Кирило Дмитрієв, який перебуває у Сполучених Штатах, двадцять шостого жовтня видав, що представникам адміністрації Сполучених Штатів розповіли про зустріч Путіна з керівництвом російського генштабу та про заяви, які там лунали, в тому числі про «Буревісник». Тим часом міністр фінансів Сполучених Штатів Америки Скотт Бессент у коментарі для сі бі ес News назвав Дмитрієва російським пропагандистом, який бреше про наслідки санкцій. Ви дійсно збираєтеся публікувати те, що говорить російський пропагандист? Що він ще скаже? Що це буде жахливо і це змусить Путіна сісти за стіл переговорів? Запитав Бессент у журналістки. А паралельно телеграм-канал «Генерал ес ве ер» повідомляє, що на вихідних Трамп відмовився говорити телефоном із диктатором Путіним. На вихідних Трамп відмовився проводити телефонну розмову з Путіним, пославшись на зайнятість і незручність такого спілкування під час візиту до іншої країни. Жодних додаткових умов чи пропозицій від Трампа не було, йдеться у повідомленні. Водночас міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров поскаржився, що адміністрація Трампа, мовляв, радикально змінила свій підхід щодо врегулювання війни Росії проти України, якщо порівнювати його із позицією під час зустрічі на Алясці. Водночас президент України Володимир Зеленський підтвердив, що Трамп погодився. Український компроміс – це зупинка вогню по лінії фронту. Трамп справді погодився, що український компроміс – це зупинка вогню по лінії фронту, сказав він у розмові з ведучою Аллою Мазур. Зеленський також спростував заяву Кремля про нібито оточення п'яти тисяч українських військових у районах Покровська та Куп'янська. Це черговий фейк, розрахований на Сполучені Штати. Друзі, а що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
З'явилося повідомлення про те, що відбулися випробування ракети «Буревісник», і вони вже нібито завершені. Крилаті, значить, ракети, вони е, мають ядерну е, енергетичну установку, і самі росіяни повідомляють, що це нібито е, якийсь такий унікальний виріб, якого ще немає у світі і немає ні в кого, і ключові задачі по випробуванням цієї ракети вони досягнули. Ну і також, е, значить, говорять про те, що ракета подолала чотирнадцять тисяч кілометрів, але це не край, про це заявив Герасимов в докладі Путіну. І по його словам, цей «Буревісник» показав, що він має можливості обходити системи П П О. І також Путін сказав, що, значить, тут ще велика робота, щоб поставити цю ракету на бойове чергування. Чи могли росіяни створити щось подібне, щось унікальне, враховуючи те, що вони зараз мають, і те, що вони частенько люблять прибрехати про можливості їхньої зброї?
Ну, дивіться, махали ядерною е, такою дубинкою, да? Махали, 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 світ перестав звертати на це увагу.
Ну.
Почали, почали бовтати е, цей е, орешник. І Колі його давали, і е, не давали, і Сашку давали, і не давали. І зараз будуть випробування, і зараз ми там будемо пускати, ось дивіться, що там було, це ж страшна штука. Ну, е, теж зрозуміли, що таке орешник, перестали боятися орешника. Так, ну треба щось ще зробити, да? І от кажуть, от Буревісник — це таке, чого в нас взагалі, от, от такого, що в світі не було. Ну, тому що в світі не так багато придурків, які можуть запропонувати використовувати ядерний, е, ядерну ракету з ядерним двигуном, яка буде, двигун якої потім буде все одно е, зруйнований під час вибуху.
Так.
Ну це ж треба ж, ну, до такого ж додуматись, да? Що таке Буревісник? Буревісник – це ракета, якої двигун за рахунок того, що там атмосферне повітря попадає, о, там таке спеціальне, ну, скажімо, трубу, да? А ця труба за рахунок ядерної енергії, вона нагрівається. І відповідно повітря, це вже пар фактично, виходить з сопла цієї труби вже значно більшою енергією, тому що він взяв енергію від цього атомного реактора.
Мгм.
Да? Ну це ж треба додуматись до такого, щоб таку штуку запускати в повітря взагалі. Да? І тут нічого нового нема. Всі ці ідеї були в розробках Початок шістдесятих, кінець п'ятдесятих. А потім всі зрозуміли, що ж ми робимо. Це ж повна дурня <laughs> запускати, запускати кудись в повітря те, що будуть збивати з ядерним реактором.
Мгм.
Ну тоді взагалі всі думали так, що чим більше ми зробимо боєголовок, тим більше, тим кращими хлопцями ми, ми будемо. Зараз всі вже розуміють, що якщо в тебе там багато головок, то ти ризикуєш собою.
Ну так.
Тому що ти є, ти є загроза для всього світу. Да? І тому всі кажуть, е, не треба мати ядерну бомбу, не треба, не треба, не треба, не беріть на себе таке. Ті, що взяли, вони несуть досить велику відповідальність, у них великі проблеми. От Індія і Пакистан обидві мають, да? Але вони коли зіткнулися, вони навіть кордон не перетинали, і так, давайте, <laughs> давайте жити дружно, давайте не будемо воювати. Да? Ми там помахали шашками, ну все, шаблею там в ножни і пішли далі. Да? Будемо якось жити далі. Тому що ви дурні, ми дурні, ну не треба нам далі дуріти. Да? Ну, я, я так цю ситуацію розумію. <clears throat> Індія вирішила, що вона дуже, досить велика і потужна, і вона зараз там рих по Пакистану. А Пакистан всі ці роки дивився на Індію і думав, оце Індія, вона ж така велика, вона ж така здорова, там стільки народу. Нам треба мати свою е, армію, своє військо таким, щоб вони не могли нам нічого зробити. І вони таке зробили. І те, що вони знищили за допомогою китайських ракет П Л п'ятнадцять там, е, і, і, і Рафаля індусів, це, ну, це, <clears throat> це серйозно. Індуси задумалися. Ну таке.